Сьогодні у таборі «Азовець» день підбиття підсумків. Адже перша зміна завершується, ввечері діти вже залишать наметове містечко. Чого навчились маленькі азовці, яких результатів досягли і чи задоволені вихователі своїми підопічними, побачите вже за мить. Після сніданку діти зібралися в похід у ліс. Тут кожен азовець мав можливість показати здобуті за тиждень уміння і навички.
Привіт всім! Приїжджайте в лагерь «Азовець»! Слава Україні! Героям слава!
Підсумковий іспит проходив у форматі командних змагань. Дітям довелось добряче побігати, маскуватись, рятувати поранених побратимів, боротися з ворогом, кидати навчальні гранати і димові шашки. Повернувшись на базу табору, на азовців чекали нові випробування. Діти долали смугу перешкод, збирали, розбирали автомати. І нарешті на усіх чекала церемонія нагородження пам'ятними значками і подарунками.
Честь наших учасників тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Комендант табору Данило не приховує у захваті від першої зміни азовців.
Успішно, можу однозначно сказати, всі учасники отримали нагороди, значки другого рівня «Азовець». Відповідно, отримали також кепки «Азовець». Футболки вже ми видали їм ще на початку, як підтвердження, що вони учасники нашого табору. А сьогодні вони підтвердили всі знання, навички, отримані впродовж табору від інструкторів АТЕКу, в тому числі, які теж були присутні сьогодні. І успішно, можна сказати, завершили цю першу зміну, як такі першопрохідці своєрідні. Тому будуть занесені в історію Азова і табору «Азовець» в тому числі.
Хлопці, скажіть, як сьогодні впорались з завершальним іспитом у лісі?
Ну, нормально. Все круто.
Круто! А ти що скажеш?
Мені чесно сподобалось. Наприклад, як ми сьогодні кидали гранати в цей і полоса перешкод. Також оборонительні да.
Прийом. А були якісь такі завдання, з якими ви не впорались, чи з усім справились?
Ну, для мене було таке. Мені на канаті було оцьому повзать важко дуже.
Важко? Ну, але приповз?
Да, да, прикольно.
Приповз. А в тебе якісь були труднощі сьогодні?
Думаю, не було сьогодні. Не було.
Не було, з усім справились.
Так.
Хлопці, скажіть, що у вас за відзнаки на грудях?
Це обичний значок, це коли ми.
Учасник табору.
Ну да, учасник, а оце самий останній, як він називається?
Коли ми закінчуємо вже табір, це коли.
Ну да.
Це вже ви рекрутами стали.
Рекрут. Да.
Так.
Діти вже покинули військово-патріотичний табір «Азовець», але на цьому історія не завершується. Адже завтра сюди приїде нова група маленьких патріотів. «Азовець» запрошує усіх бажаючих поринути у світ пригод, військової підготовки, спорту, адреналіну і драйву.